E S L – це той турнір, коли вам е, не доведеться нудьгувати. Імениті, імениті команди. Це якесь суцільне жлобство. Ну я нахуй. І що ти, голосно пукнеш? Кому війна, а кому е, гроші пахнуть дуже добре. І знайте, хто вас шпонькає. Максимальна атмосферна карта з Чорнобиля. Максимально. Дуже раджу до перегляду. Коли закінчиш, попрошу тебе скупитись трохи. Картопля, зелень, свіжі огірки, помідорчики маленькі, кислі помідори, може, пекінської капусти, звичайну капусту, яйця, півбатона, сметану, масло вершкове, тунець, маленькі сосисочки, боржомі. Поїхали! Вітаю вас, шановне панство! Дуже радий вас бачити. Сподіваюсь, що ви також мене раді бачити. І, звичайно, на початку попрошу вас поставити вподобайку цьому відео і написати коментар. Або дізлайк, якщо вам не сподобалось а, власне відео. Це Вуса Влог, Олексій Ухомалецький. З задоволенням для вас, як завжди, традиційно проведе огляд новин, які були на минулому тижні. Звичайно, здебільшого це все буде стосуватись Counter-Strike. Поїхали! Передусім я хочу подякувати Favbet за таку чудову можливість записувати, записувати це відео. І, звичайно, мої котики великі молодці за те, що дають мені таку чудову матеріально-технічну базу. Обирайте свого фаворита. Котики, поїхали! Почнемо ми, звичайно, з E S L Pro League. Доволі багато екшену на минулому тижні, як завжди. І е, E S L – це той турнір, коли вам е, не доведеться нудьгувати е, для того, щоб подивитись, звичайно, е, Counter-Strike Tier один левела. Хоча, як на мене, особисто E S L Pro League, вона, знаєте, так завжди по графіку намагається вклинитись між топовими турнірами, і ти трішки втомлюєшся буквально від цього, е, від такої насиченої кількості гри. Тому е, все ж таки доводиться обирати, і я особисто теж дивлюсь, звичайно, не всі ігри, тому що це неможливо, але десь вибірково все ж таки можна знайти цікаві матчі. Ну і якщо говорити про E S L Pro League першу стадію, а там було на що подивитись, зокрема команда Тайлу, яка зазвичай не хапає зірок з неба, цього разу показала доволі непоганий перформанс. Що стосується їхнього результату, дивіться, вони пройшли в наступний тур а, з рахунком три один е, і по дорозі здолали е, не будь-кого, а команду три D Max з рахунком два нуль, команду Eternal Fire з рахунком два нуль. Правда, програли потім Gamer Legion і M I B R, але зрештою здолали FlyQuest і пройшли далі.
Що ще по тим командам, які, власне, не пройшли в наступну стадію? Тут е, цікаво, це, звичайно, Heroic. І це дійсно такий собі шок, тому що Heroic не змогли, ну, як на мене, в такому доволі не сильному складі учасників, в якому вони приймали участь, вони не змогли пройти в наступну стадію. І це, звичайно, для них прикра новина. Але, ну, що тут зробиш? Тут, в принципі, треба вже, знаєте, як то кажуть, в кожному матчі викладатись по максимуму. Австралійці з House Bats, House Bats, отака команда. Я навіть навіть не знаю, хто це. Ну, точніше, я їх бачив, але це, очевидно, ті команди, які відібрались через челенджер в своєму регіоні. сорок годин провели на турнірі, а летіли з Стокгольму в Австралію сорок шість годин. Тобто вони летіли довше, ніж грали на туріку. Отака от вам історія. Далі вже йде стадія два. Поговоримо трішки про E S L Pro League ста-, другу стадію, де, власне, вже вступили в бій більш такі е, іменіти, імен, іме, іб, ебоніти, іменіт, і, іме, іменіти, і, імен, імені, імениті, імениті, імениті команди. Коротше, команди супер важкови, суперважкови, важковиги, суперважкови, суперваговики, суперважковики. Коротше, гранди. Ну, Spirit, звичайно, Vitality, Natus Vincere, джі два, Team Liquid, оце все, да, оце, ці всі наші фаворити. Ну і, власне, що було з цікавого, давайте поговоримо а, по тим подіям, які були. Відмічаємо одразу ті команди, які пройшли з рахунком три нуль, це Spirit, і у них, особливо, якщо дивитись по суперникам, то а, ну, хіба що Монголс уже в третьому турі, а так то були Тайлу з рахунком два нуль, вони їх здолали, ну і команду Соу з рахунком два нуль. Vitality обіграли ем ай бі ар, три ді Max і, зрештою, Маус. Що стосується Vitality, Apex, як завжди, феєрив, викрикував і вигукував різні свої а, гарні промови французькою мовою, і це, як завжди, було, е, знаєте, як дуже, дуже цікаво за цим спостерігати, тому що харизма від Апекса аж пре. Що стосується нашої команди, Natus Vincere, звичайно, це а, команда, за якою нам цікаво спостерігати, тому що всім зрозуміло чому. І завжди, знаєте, ігри Наві – це таке а, переживання, таке хвилювання, і, знову ж таки, всім дуже цікаво, як себе проявить Вандерфул. До речі, якщо говорити про Вандерфула, то, а, от, зокрема, в матчі з Пейнами, це був останній матч уже в цьому турі, Ігор закінчив е, з чудовою статистикою на першому місці, набуцькав більше за всіх фраїв. Ну і там, а якщо ви бачили Train, який закінчився на додаткових проти команди Pain. І, і от, в принципі, це, мабуть, та мапа, яку я в цьому, ем, е, в цьому етапі дуже радив би вам передивитись. Там було цікаво, а, там було натхненно, динамічно, і ось це все. Ну і Наві проявили свої найкращі кондиції. Зрештою, вони закрили опонентів з рахунком два нуль. На Міражі теж вже не мали проблем. Хоча на Трейні трішки повазюкалися. Train — це був якраз таки вибір, ком- вибір команди Pain. До речі, в першому турі Наві програли португальцям Соу. Ну, як португальцям, вони вже там не португальці, у нас вже команда англомовна, але тим не менш з рахунком один два Наві відлетіли. І це був хороший А, хороший варіант для тих, хто дивиться, на кого можна поставити і де пошукати собі кращий коефіцієнт. Так от, Наві проти андердогів, ви знаєте, коли вони грали проти Тайлу, теж там був непростий матч такий. Я е, ледь стримав себе від того, щоб не написати в телеграм-каналі, що коефіцієнт на е, команду Тайлу занадто солодкий. Продовжується у нас же ж ця стадія, тобто ми з'ясували, хто у нас дві найкращі команди, але сьогодні ігри будуть іти далі. І ще й Natus Vincere, і джі ту, і Liquid, всі будуть грати свої матчі. Тому ця стадія ще не завершилась. Завершилась вона точно для команди ем ай бі ар і Тайлу, які відлетіли з рахунком нуль три. Але ігри тривають, і далі у нас буде ще цікаве. А з того, що було у нас буквально ось вчора, і якщо повертатись до команди Natus Vincere, то, звичайно, дуже раджу до перегляду хайлайт від Валерія. Біт, чудовий ейс, такий hero buy або напівбай від Natus Vincere, один А К сорок сім, і е, Валерій з цим е, калашом просто набуцькав опонентам. І подивіться на цей хайлайт. Це просто муа!
Yeah. Lack of C T presence means that the bomb will indeed go down, and N Q Z trying to get a little bold above it, gets haircuts. This is that hero A K in the hands of Bit. Oh my goodness, might take it all the way. One rifle, that's what they came into this round with. Bit just continues to deliver a sustained fight out of bullets for Biguzera. It comes down to the clutch. It would need to be the ace. They put it all on his shoulders, and he has delivered. He has rewarded them for it. Flashbang will go past, and it will just never be missing for Bit. Flawless with it.
Ще з результатів цікавих, це, звичайно, те, що монголи обіграли джі ту. А, ну і ось вам ще ось такий кумедний момент. Гравець Тайлу заснув під час технічної паузи.
Oh wait, yeah, you guys.
This is how I look when I fall asleep. My mouth's open, I'm drooling everywhere.
At the
The aura farming is out of control. Like, this is just a bit.
Yeah, this happens too.
This is a bit.
Like,
He knows the camera's on him. He's just...
He's so good.
yeah, but the camera's on him.
Йдемо далі. В продовженні E S L Pro League атмосфера в команді Наві. Отакий у нас залетів відос Тімспіка. Значить, е, хочу окремо проговорити. Ну, це нормальний, насправді, знаєте, нічого поганого в цьому немає. Особливо, коли капітан дає якісь розпорядження, на щось, на чомусь акцентує увагу. Коротше кажучи, iM Алексій, можеш наступного разу дати мені зайняти конектор, якщо у мене буде спавн? Я був близько до тебе. На що Олексій йому каже: ми можемо зіграти хоча б один їбучий раунд без обговорень після нього. Тупо як дід щось там розварнякався. Ну і iM йому відповідає: бро, усе добре, розслабся. Чого ти? Ти можеш не, не пиздінькати?
Oh, God, God, God. Alexi, let me go connect next time if I have first spawn. I was very close to it.
Guys, can we fucking play one round without saying something after?
Let's go, let's go.
Like, really?
No, bro, what? It's, it's good.
Bro, it's fine.
Too fast B-split now with Furia.
It's fine.
Just chill out.
It's good. All good.
Коротше, робочий момент, як на мене, нічого поганого тут не сталося. Трішки по, по, побазікали один на одного, та й усе. Нічого особливого. Зловмисники вдерлися до будинку Аморант. Пам'ятаєте, є така стрімерша, доволі відома, вона зробила собі ім'я на тому, що стрімила, стрімила з басейну, і там своїми формами світила, і, судячи з усього, на цьому і заробила не один мільйон. Власниця американської кіберспортивної організації Wildcard Gaming, до речі, та відома OnlyFans модель була за крок до смерті, як вона стверджує. Зловмисники вдерлися до будинку Аморант та вимагали, щоб вона увійшла до свого криптогаманця, тримаючи пістолет біля її голови. Це, до речі, дуже неприємна історія. Не знаю, що там з охороною, де там знаходиться будинок, наскільки цей район взагалі, а, скажімо так, безпечний, але, напевно, має пані зробити якісь висновки з цього всього. Мені вдалося, мені вдалося підстрелити одного з них. Вони били мене і били пістолетом. Здавалося, що це ніколи не закінчиться, і я захищала голову, піднявши руки вгору, як я навчилася робити на боксі. Кров текла по моїй голові, а руки були побиті до коричневого кольору. Вони принесли клейку стрічку, маски і були озброєні пістолетами. Насправді жахлива історія. Бажаємо здоров'я, звичайно, і много літа е, щастя і здоров'я, як то кажуть, але це дуже неприємно. І е, я сподіваюся, що там і поліція, і, коротше, всі, хто будуть задіяні в процесі пошуку цих зловмисників, а, все ж таки зроблять все можливе для того, щоб покарати цих е, злочинців. Це просто жесть. Такого, звичайно, не повинно бути, і е, мої співчуття. P G L опублікували список запрошених команд на турнір у Бухаресті. До речі, от знаєте, турнір ще не почався, але критиків його, на його адресу доволі багато. І мені зовсім не зрозуміло, навіщо вони, наприклад, закрили і заборонили можливість ком'юніті касту, кваліфікації і такого іншого. Це якесь суцільне жлобство. Я не знаю, з чим це пов'язано, але, е, як знаєте, як е, Як метод покарання, так, напевно, а, черговий е, tier один турік, саме P G L Бухарест, скіпають Spirit, Na'Vi і Vitality. Відмовились від турніру P G L, які для всіх турнірів P G L, е, як і від усіх турнірів P G L раніше. А, не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з щільним графіком, можливо, десь якась, знаєте, свої, свій прорахунок Valve поінтів і таке інше, але факт в тому, що вони скіпають цей турнір, і знову ж таки, і у Фейзів, і у G два, і у MongolZ, і навіть у Falcons теж а, буде можливість себе проявити. Falcons, до речі, от зараз на E S L Pro League відчувають себе не дуже добре. Гра в них відверто не йде. Вони зараз в своїй групі з рахунком один два і вже на межі від виліту. Тому хлопцям, звичайно, потрібно трішки зібрати раму. У засновника C S G O Empire добряче пригоріло після інциденту з три D Max. Пам'ятаєте, що коли підписали е, співпрацю, коротше, почався срач в інтернеті з цього приводу. І от що, власне, засновник C S G O Empire проговорює. Я не расист! Це, блядь, по-моєму, зараз модно бути расистом, особливо коли Трамп прийшов до... до... Ну, я нахуй. Я не расист, я люблю всі раси, окрім нахуй французів. Ви таке чули взагалі? Мені байдуже, чорний ти, китаєць, індус, єврей чи нормальний. Тобто всі інші ненормальні, да? От, тобто ти пере-, перерахував китайця, чорного, індуса, єврея. Ну, по-моєму, людина, яка говорить подібні речі, речі, вона просто дебіл. Я ставлюся до всіх з повагою. Франція зруйнувала моє життя. Це як у росіян цей Байден насрав в під'їзді, оце приблизно так. три D Max, я згадаю вас у своїй передсмертній записці. І що ти, блядь, голосно пукнеш? Коротше, тип е, хайпить на три D Max і не знаю, що там його зачепило, але, зрештою, са- сам, сам собі наступив на горло. Cache. Дуже класна мапа, я вам так скажу. Це одна з найкращих мап в C S G O, в сенсі в C S два. Чому саме по структурі? Саме структура цієї мапи, вона дуже яскраво підходить під змагальний К С. Я сподіваюся на те, що Valve візьме до змагального пулу цю мапу і поверне її. І ми будемо знову на ній змагатись. Тим більше є Dust два, який можна прибрати, Inferno, на крайняк можна прибрати этот самий е- Міраж. Типу Cache – це мапа, яка заслуговує на увагу. Гарно перемальовані текстури, знову ж таки, це Чорнобиль, як ви знаєте, вивіски українською також присутні, мапа дійсно е, дійсно потребує вашої уваги, і якщо у вас буде можливість, скачайте, і тим більше Valve її додали а, в майстерню, а, в стімівську воркшоп-майстерню. Максимальна атмосферна карта з Чорнобиля. Максимально. Дуже раджу до перегляду. Конфіг нарешті покинув організацію ен ай пі після більш ніж року на лаві запасних. А, ну, Конфіг, давайте так, будемо відверті, Конфіг сильний гравець, сподіваюся, що він знайде собі команду. Є в нього і були трішки проблеми з дисципліною, ми пам'ятаємо ту зламану руку, коли він був в складі Астраліс. На Мальті, здається, була E S L Pro League, він там в якомусь ночному клубі побився. І е, взагалом такий хлопець експресивний. Але те, що талановитий гравець, це факт. Подивимось, яка команда захоче е, пікнути собі такого бешкетника. Стрімерський сквад Водка Тім, бляха. Здогадайтесь трьох раз, хто в ній грає в цій команді. Легендарний словацький снайпер Guardian вирішив об'єднатися з чотирма росіянами, серед яких також є Сіст та Флеймі, щоб створити сквад стрімерів Водка Тім. Ну, що сказати, пенсія, як то кажуть, треба собі щось, якісь можливість шукати, видно, хочеться їсти, і де ж, блядь, не стакнутись, як не з росіянами. Я, чесно, поважаю Guardian. А, Ладік – це дійсно легенда, він дуже багато зробив і для Наві, і в цілому він є взірцем для багатьох, але от, бачите, кар'єра закінчується і вчинки не, скажімо так, не обдумані, не обмірковані і не зважені. Вчинки якоїсь інфантильної, е, інфантильної малолітки. Мені це не подобається, максимально засуджую Guardian, це повна хуйня. Грати з росіянами – це себе не поважати. Це, відповідно, обмазатись гамном. Вальве випустили найжахливіший апдейт в історії. В чому він заключається? Вони, сука, пофіксили! Вони пофіксили проблеми в локалізації з російською мовою. Ну, йоп твою мать. Ну, ладно, ще й японську до, додали фікси, але найжахливіший, а, <laughs> найжахливіший апдейт в історії Counter-Strike. Звичайно, це жарт, але, ну, от як є. Що тут уже? Якщо Valve не можуть забанити росіян, не виходять з російського ринку, для них це величезна кількість грошей, ну, знову ж таки, кому війна, а кому е, гроші пахнуть дуже добре. Passion U A звинуватили, звинуватили NAVI Junior у читах. Отаке. Ну, NAVI Junior, якщо бути відвертим, то з точки зору результату показують дуже хорошу гру і регулярно бахкають різних опонентів, доволі таких потужних, скажімо так. Ось днями вони здолали команду Енса з рахунком два нуль.
Е, щодо звинувачення Jambo, конкретно снайпер команди Passion U A в себе в телеграм-каналі, викладає відос і ем, каже: підкажіть, це відос на Анубісі, зверніть увагу, підкажіть, а що такого сталося на мапі, що вони вирішили розвернутися і відійти від початкової ідеї на раунд, бо я не розумію. Ну, давайте розберемось, дійсно, якщо подивитись на відос і е, уважно оцінити рухи команди Passion U A, то те, що роблять NAVI Junior, при тому, що вони зосереджені з однієї частини мапи і виглядає так, як вони мають закінчувати в точку без контролю мапи, е, дійсно їхній розворот в інший бік виглядає, ну, як мінімум, дивно. І Jambo доволі резонно задає питання. Е, ну і в коментарях, е, як завжди, вже і накидали інших якихось кліпів стрьомних, де е, нібито NAVI Junior підозрюють в якихось, е, в якійсь нечесній грі. Але знову ж таки, а ми розуміємо, що таке академка Наві, і ми розуміємо, наскільки там великий контроль за тим, а, хто що робить, і я думаю, що ну, ну ніяк би Наві цього би не допустили. А якщо гравці дійсно щось роблять, якусь херню, ну то просто там вавка в голові, і це просто ніяк не лікується. Але знову ж таки, я дуже в цьому сумніваюсь. Але що стосується конкретно цього моменту, то він дійсно стрьомний. І дійсно логіки в діях команди Natus Vincere в моменті немає. Пояснити це дуже і дуже важко.
ФАМАС три М та А К сорок сім у Квем буде засейлений. Юніори намагаються забайтити на вихід. Якраз таки під аплент. А там, подивіться, там підтиснули. А там, до речі, підтискування вже мідла пішло. Маказа виривається на топ, говорив на Зеропікса, там залишається в мідлі в нас ще Джамбо. Але зупинити всіх, ну зможе чи не зможе. Першого зупинив, другого там настріляв непогано, але Семетри все ж таки перебайтив.
Йдемо далі. Капіталізація скінів КС два перевищила історичний рекорд чотири крапка двадцять сім мільярдів доларів. чотири мільярди двісті сімдесят мільйонів доларів. Ну, це багато. Це багато. Ну, а що, знову ж таки, і повертаючись до росіян і е, е, того, що Вальве їх не банять, ну, звичайно, ви можете уявити, яка кількість в скінах а, утримується російськими гравцями. Це просто бізнес для Valve, і вони не будуть нікого там ніяк ем, забороняти. Черговий раз відмічається фінська трансляція. Супер крінж дискотека. І мені подобаються ці хлопці зухвалі, які танцюють, які тусують, і трансляція перетворюється на свято. Просто подивіться, це інший рівень продакшн.
NAVI Junior, всі ті самі, про яких ми згадували, і про основний склад, які відмовились від P G L Бухарест, якраз таки їхній а, молодіжний склад знаходиться в двох іграх від того, щоб вийти на P G L Бухарест. Наразі вони в закритих кваліфікаціях будуть, е, здолали, от якраз таки я згадував проти ENCE гру, а зараз вони будуть грати проти Sinners, це lower bracket у фіналі. Далі по сітці, якщо NAVI Junior все буде добре, то е, вони будуть грати вже проти команди O G. Ну і остання новина на, е, на останок цього відео, звичайно, остання новина і доволі цікава. Юра Страйк, холодець, е, най, е, най, один з найвідоміших холодців. Ви знаєте, холодці — це е, такий медіапроект, команда, в якій граю я, зокрема, Сенька, Сергіс, Петрик, і у нас багато-багато там хлопців, які регулярно міняються різними складами. Так от, ми зараз граємо у плей-офф, ваш покірний слуга там не грає, тому що коли я граю, ми зазвичай лузаємо, і рейтинг мій, як це, прагне на дно, але ми намагаємось завжди виставляти бойовий склад. Так от, цього разу, значить, наша команда а, обіграла команду Flyty. Flyty. Flyty, так, саме так. Через те, що ми їх обіграли, гравці цієї команди викатали великий пост в Твіттері, в якому звинуватили тридцятидев'ятирічного Юру Страйка, назвали читером, смурфом та взагалі майбутнім віслюком, себто donk. А мені тут не дуже подобається те, що всі асоціюють Юру з ім'ям російського чорта, і взагалі він занадто часто впливає, в... він абсолютно ніхто в зрівнянні з легендою Юрою Страйком, звичайно, але оця асоціація, вона мені просто не подобається. Я ригаю від цієї. Навіть Петрик, курва, зробив відос і назвав майбутній donk. Блядь, да назви його майбутній Сімпл, майбутній Зайву, але не donk. Коротше, почали, ну, почали наші, прийшло ком'юніті, почало висміювати цих типів, які в Твіттері почали а, розповідати про те, що Юра Страйк там читер, смурф і таке інше. А наші почали накидувати: алло, подивіться, хто це, це взагалі легенда, ця людина грала мажори, коли ви ще не народились, і він бахав топові команди, коли вас ще не було в проєкті. От і все. Коротше, доволі багато хайпу здійняли холодці, виграли своїх опонентів, чекаємо наступних. І тут, е, після того, як вони дізнались, що це, ем, хто це за гравець, що це за легенда, вони вже почали, знаєте, відкочуватись назад. О, ну ми ж не знали, що це Юра, що це легенда, ми не зобов'язані знати всіх легенд в один шість. Зобов'язані. От дивіться і слідкуйте, проти кого зна-, проти кого граєте, і знайте, хто вас Шпонькає. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Це був Вуса Влог. Обов'язково в кінці прошу вас долучитись до зборів на Збройні Сили України. Залишаю банку і прошу вас підтримати всіх своїх близьких, родичів, хто у вас працює в Збройних силах України. Це потрібно, ви знаєте, тому що Збройні Сили України – це єдина легітимна сила в цьому грішно, грішному світі. Будь ласка, долучайтесь до зборів і також залишу свою банку, до якої вас теж попрошу докинути гривню. Наостанок, звичайно, вірш. Е, вірш буде у нас кого, як ви думаєте? Звичайно, Тараса Григоровича Шевченко. Тому що ось буквально вчора був його день народження. Ну, дев'ятого числа він народився, ті, хто знають, десятого березня помер. Коли закінчиш, попрошу тебе скупитись трохи. Картопля, зелень, свіжі огірки, помідорчики маленькі, кислі помідори, може пекінської капусти, звичайну капусту, яйця, півбатона, сметану, масло вершкове, тунець, маленькі сосисочки, боржомі. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава України! Дякую, котики, що додивились це відео до кінця. З вами був Вуса Влог Олексій Ухо Малецький. Будь ласка, прошу вас, поставте вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на канал. Підтримуйте Збройні Сили України, будьте гідними громадянами своєї країни. Бережіть себе. На все.